Медики із усієї Чернігівщини отримали вітання та нагороди від керівників обласної державної адміністрації та обласної ради з нагоди професійного свята, яке відзначатимуть двадцять першого червня.
Взагалі відносно влади, відносно медицини, тому що, да, І тоді вам би було менше роботи. Я сказав, є багато.
Кожен день ми не бачимо і, напевно, не відчуваємо, яка кількість медичних працівників і людей, пов'язаних з охороною здоров'я, кожен день виходить на роботу і стоїть на захисті здоров'я нашої громади.
Кожен з вас не випадково обирав свою професію і чесно служить клятві Гіппократа. І кожен з нас, коли, не дай Боже, стають проблеми з здоров'ям, то ми перше, що робимо, йдемо до вас і завжди просимо допомоги.
Петро Седень вже сорок один рік працює у медицині.
Зависимость от наркотиков. Поверьте мне, я честно говорю, я сразу же у нас как думают, коньяк наркоза второго.
Його спеціальність унікальна – допомагати людям позбутись хвороб, які буквально руйнують життя.
Не жалею. Я думаю, что прошел я по э, желанию души и совершенно не жалею о том, что я сорок один год отдал людям, которые зависимы там от психоактивных веществ или даже от нехимической зависимости. Есть сейчас, например, там и компьютерная, игромания и так далее.
Петро Михайлович не пам'ятає цієї миті, коли б йому не захотілось йти на роботу і натомість приходили б думки все змінити.
Я считаю, что нет, в настоящее время, то честно скажу, я всем людям, которые даже ко мне в кабинет заходят, я говорю, я повесил бы халат на вешалку, белый халат, и оставил бы эту профессию, и не работал бы. И если я почувствую, что мне работа не приносит удовольствия, у меня нет планов на будущее оказания профилактики помощи э, нашим людям, черниговцам, области Черниговской, то, поверьте мне, я честно говорю, я сразу же уйду.
Старша медична сестра дитячого відділення Коропської центральної районної лікарні Світлана Шевченко присвятила себе медицині тридцять один рік тому. За цей час, зізнається, бувало всяке, та на життя не скаржиться. Єдине, чого хотілося б, так це покращення умов роботи.
Робимо майже на мінімальну заробітну плату, також будемо старша медична сестра дитячого відділення.
Оскільки надавати повну допомогу на місці не завжди вдається, доводиться перевозити дитину до інших медичних закладів, а в дорозі, каже, буває всяке.
Там є дуже, ну я не бухгалтер, там є дуже така складна система. Був такий випадок, це вже було дуже давно, ми транспортували двойню. Одна з дітей була дуже в тяжкому стані, і перед, перед Сосницею дитині стало дуже зле. І ми мусили дуже швидко, водій зорієнтувався, ми заїхали до Сосницької реанімації. Потім вони робили виклик на себе, у них там машина була поламалася, ми там весь день чекали. Ну, слава Богу, дитина ця, Назар цей видужав, і йому вже, мабуть, років двадцять.
Витягати людей із обіймів смерті доводиться Валерію Зубу.
Відсотків наших пацієнтів пережили п'ятирічний вищий рецидив.
Він головний онколог Чернігівщини.
Це говорить про те, що досить часто виліковуємо, продовжуємо життя пацієнта.
Каже, його пацієнти з часом стають для нього мов рідні.
Дійсно, Онкологія – це специфічна галузь медицини. Дійсно, ти пацієнта зустрічаєш і з пацієнтом проживаєш все його життя, і всі ці пацієнти, як правило, вже за тобою закріплюються і з тобою живуть весь час. Вони телефонують, нагадують про себе, якщо трапляються якісь проблеми, знову ж таки приїжджають. Тому, в принципі, онкологія, в цьому є специфіка онкології.
Та за словами лікаря, якщо людина хоче жити, в більшості випадках можна сказати, що рак не вирок.
І, як правило, на, на сьогоднішній день часто виліковуємо, продовжуємо життя.
Хворобу побороти можна. За сумлінну працю та успіхи у роботі ескулапи отримали почесні грамоти та нагрудні знаки.